Дорогі колеги та друзі, вітаємо вас з Новим роком 2025. Нехай цей рік принесе вам нові можливості, професійні здобутки та особисті досягнення. 25-й рік – це рік великих викликів і важливих завдань. Ми впевнено дивимося в майбутнє, розуміючи, що попереду багато роботи. Перед нами стоять унікальні задачі, з якими досі ніхто не стикався. Але разом, завдяки вашій наполегливості та прагненню до розвитку, ми впораємося. Щиро дякую кожному, хто в 2024 році був з нами, навчався та підвищував кваліфікацію, розширював знання щодо отримання дозвільної документації та багатьох інших важливих аспектів. А тепер про подарунки. Ми раді запропонувати вам унікальну можливість. Придбайте другий чи третій курс всього за 699 гривень та пакет додаткових матеріалів в подарунок. Ця пропозиція діє для всіх, хто був з нами протягом 2024 року. Це наша подяка за вашу довіру та бажання вдосконалюватися разом з нами. Ми також чекаємо на ваші побажання та ідеї. Якщо у вас є пропозиції щодо нових тем або аспектів, які ви хочете вивчати, обов'язково пишіть нам. З найкращими побажаннями та вірою в ваш успіх. Ірина Гальченко та команда «Проінфобуд».